Друзі, привіт! Всім доброго ранку! Рада вітати вас на своєму каналі. Вже п'ятниця, погода трішки змінилася. Потеплішало на градуснику, показує, що потеплішало. Хоча відчувається дуже холодно, сиро, мете. Біжу в магазинчик, куплю хліба, можливо, ще щось там підкуплю для готовки. Нічого не планувала, саме по хліб. Гарного перегляду вам. Що я сьогодні роблю, друзі? Зварила борщик з півника, і зазвичай, коли я готую борщ, залишається капуста, то майже завжди тушкую капусту. Буває, пиріжки смажу, а сьогодні захотілося наліпити вареничків. Поки начинка для вареників готується, тушкується капуста, я хочу приготувати тісто. Знаєте, в моєму дитинстві, та й зараз так мама робить, все життя робили на кисляку. Дуже пухкі, смачні, такі великі вареники були завжди смачні. І зараз, я ж говорю, і мама робить, і бабуся робила тільки на кисляку, да, на домашньому, коли молоко скисає, утворюється кисляк, то вони робили на кисляку. Я і сьогодні зроблю одну порцію на кефірі. І ще хочу спробувати за новим рецептиком. Ну, це не новий рецепт, просто я так не робила, да? Хочу трішки іншим способом приготувати тісто на воді. Поки світло є, тому в поміч мені буде тістоміс. Що я для цього беру? Одне яйце, пів літри води, десь близько кілограма борошна піде і пів чайної ложки цукру і чайна ложка солі. Зараз замішую і буду робити варенички. Хочу сьогодні приготувати і солодкі вареники, і солоні. Замісила, тепер зараз розділяю. Таке гарненьке, еластичне тісто вийшло.
Зараз розділю на частинки і буду ліпити варенички. Спочатку зроблю солоденькі, бо капуста ще тушкується, а потім уже буду і солоні. Ще тісто одне в мене буде на кефірі. Ось такі солодкі варенички будуть. Макова начинка і вишня. Першу партію з маком та вишнями зліпила. Зараз відварю швиденько. Сьогодні буду варенички відварювати на сковорідці. Можна брати марлю. Я взяла такий вафельний рушничок, налила туди водички. Зараз вода закипить і буду вже складати наші варенички. Накриваємо кришкою хвилиночок сім, ну, в залежності, які у вас вареники, сім-десять хвилин і вареники готові. Ну що, викладаємо наші вареники. Вода вже закипає. Вареники досить маленькі, тому варитися будуть швидко. І покажу вам, що в нас вийшло. Отак. Накриваю кришкою. Обов'язково накриваємо, чекаємо. Все, я, друзі, вже скуштувала, ще в мене там доварюються, ще робити багато. Хлопці мої вже хочуть куштувати, тому їм подаю гаряченькі. Зараз будуть дегустувати, ну дуже добрі. Ні, правда, друзі, добренькі, тісто хороше, ну сюди до вишень, до маку ніякого не потрібно, тіста іншого. Тісто класне. Зараз вам швиденько візьму, розріжу. Хочеться, щоб попався ж той, що із мачком, і з вишеньками. А ну, вгадала я чи ні?
Да.
Думаю, вгадала. А ну, о, дивіться, друзі. Так, а ну, хто перший? Давай так, мама, сметанки, а ну, пробуйте.
<laughs> Ну що?
Угу.
Ну що, неочікувано?
Угу.
Смачні?
Угу.
Ну, всідайтеся.
Так сідаємо.
Сідайтеся, дегустуйте, а я пішла доробляти далі. Процес триває, це з картопелькою ліплю. Тіста вистачає, поки що так тут капусточка готова вже. Щось кину в заморозку, щось сьогодні відваримо. Сметанка є, масло. Ще зроблю засмажечку із цибулею та салом до вареників з картоплею. Мої таке люблять. З капустою зробимо, та й все, і будемо відпочивати сьогодні. Ми наїлися вареничків, так що одне хочу сказати, що оце тісто на воді буду рекомендувати однозначно для отаких солоденьких начинок. Я ще із солоною не куштувала, з солоною начинкою, а для солоденьких начинок вишня, мак, можливо, і з творогом би було дуже смачно. Це оце варенички, ой, це я тут, це я тут куштую. М-м. Оці варенички вишня з маком, ці просто з вишнею. Мої хлопці сказали однозначно дуже смачні. Зараз ще буду робити із солоною начинкою. Є картопля, є капуста вже готова. Отакі в нас сьогодні, друзі, п'ятничні вареничні справи. Наготувала борщу, вареники також будуть. Тому на вихідних буде що поїсти. А вам, друзі, дякую всім за увагу. Рада дуже, що ви зі мною залишаєтеся, залишаєтеся з нашою родиною, коментуєте, підтримуєте. Всім щиро дякую і підписникам, і гостям нашого каналу. Дякуємо, що дивитеся нас. Заходьте, залишайтеся з нами, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Гарних вихідних, гарно провести час з рідними. Нехай все задумане вдається. Всього доброго, до зустрічі, до нових відео. Мирного, тихого вечора.